Суперечки у дворі багатоповерхівки, занедбані бомбосховища та визнання почесних громадян. У Чернівцях відбулася сесія міської ради, під час якої в сесійній залі обговорили одразу кілька важливих питань. Від конфлікту між мешканцями вулиці Сандуляка до необхідності ремонту укриттів. Подробиці далі. У дворі однієї з чернівецьких вулиць розгорівся скандал довкола комунальної землі. Частина мешканців самостійно облаштували автостоянку та почистили дерева. Інші ж вимагають повернути початковий вигляд території.
Сьогодні в цій залі присутні мешканці вулиці Сандуляка, одинадцять А, Б і В. Це щодо облаштування, законно, законності облаштування паркових місць на території земельної ділянки, яка належить комуналь-, яка є, знаходиться в комунальній власності. Ці мешканці зверталися не тільки до мене, до багатьох представників депутатського корпусу. Я безпосередньо написала запит до департаменту транспорту, щоб дали роз'яснення, наскільки законно, розписали, яка процедура мала би бути щодо встановлення таких паркових, парковочних місць на зелених зонах.
Нині на сесії Чернівецької міської ради мешканці будинку на вулиці Сандуляка особисто звернулись до мера та депутатів з проханням врегулювати це питання.
Просимо підтримки. Встановіть, будь ласка, там обмежувальні стовпчики до того періоду, поки буде е, вирішено питання по суді. Поки зберуться всі громадяни одинадцятого будинку А, одинадцятого Б, одинадцятого, і ми вирішимо про загальну, про загальну благоустрій усього нашого внутрішньобудинкового двору. Напишіть листа до е, поліції, хай поліція прийде, наряд, е, значить, щоб не, не було опору владі. Як це так? Це кримінально карані дії, розумієте чи ні? Вони собі що хочуть, то роблять, а, а, а влада собі, а ми не можемо.
І, можливо, так само ми колективно, чи створюючи робочу групу, будемо шукати шляхи вирішення і законності механізму облаштування е, самостійно на якихось землях комунальної власності без узгодження з містом, з департаментами відповідними. Можливо, ви, Роман Васильович, дасте відповідальну особу, яка би мала за це відповідати, проводити зустрічі з мешканцями, які би мали надаватися дозвільні документи і взагалі, хто має займатися облаштуваннями територій, які належать усій громаді.
Депутатка від фракції команди Михайлішина Антоніна Бабюк під час сесії підняла питання будівництва та ремонту бомбосховищ у Чернівцях.
Але нам потрібно це робити. У нас багато є шкіл, де є є сховища, але не відремонтовані, вони в жахливому стані. Я говорила про двадцять четверту школу. Подивіться, поліклініка, дитяча поліклініка. Там є, їм дали приміщення під Ну, ми виїжджали туди комісійно. Ну, колеги, там треба робити по новій ремонт, там треба робити вентиляцію, туди діти зайти не можуть. Але ми галочку поставили, ми відремонтували і все, поклали лавиці, значить, можемо туди заходити. Значить, потрібно виділити кошти, привести те приміщення, це має робити не школа однозначно, це має робити департамент інфраструктури, провести те приміщення в відповідне становище, тобто там має бути вентиляція, і вже тільки після того сушити і білити стіни.
Під час сесії міської ради депутати підтримали рішення присвоїти звання «Почесний громадянин міста Чернівці» військовому капелану та волонтеру Василю Гасинцю.
Це людина відома в нашому місті, це почесний капелан, волонтер, який з початку війни, яка почалася у дві тисячі чотирнадцятому році, він волонтерить, він перебуває в зоні бойових дій разом з нашими військовими, надаючи їм не тільки матеріальну, але й духовну підтримку. І кожен з нас, і кожен у місті Чернівці знає цього громадського діяча Василя Гасинця. І пропозиція бюджетної комісії внести ще одного почесного громадянина і відзначити його до Дня міста.
Альона Рудніцька, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.